Вітаю, нині п'ятниця. Я зранку розгрузився і вже навіть загрузився знову по Франції.
Za 300 metrów trzymaj się prawej strony.
Не дуже мене то тішить, якщо чесно. Ну, але свої плюси теж є, тому що знайшли мені таку загрузку, що я зараз загрузився і розгружуся ще нині до 5-ї години.
Za 80 metrów trzymaj się prawej strony. Przekroczyłeś dozwoloną prędkość. Za 160 metrów trzymaj się prawej strony.
Ну, принаймні є така надія, що розгружуся я ще сьогодні. І це, і суботу-неділю буду собі знову віддихати. Ось.
Wjedź na rondo. Za ponad 2 kilometry.
Ну, то вже, як ви знаєте, то вже мій останній тиждень, тобто вівторок, середа я вже буду їхати в Польщу. Також є така цікава інформація, що я сьогодні додзвонився на одну фірму, яка шукає водіїв на фури. Ну, якби я думав, що фірма сама, яка має фури, але, як оказалося, то фірма посередник, яка просто шукає працівників і встроює на роботу. От, і значить, порозмовляв я з ними, і дійшов я. В принципі, до кінця висновку я ще не дійшов, звичайно, але то, що я взнав в них, то мені вистачило, щоб довідатися, що через такі посередницькі фірми я явно не буду брати ніякої роботи. Хоча вони з мене грошей не беруть, вони їм буде платити за те, що мене знайшли сам працедавець, от, ніби. Але, скажімо так, то, що вони мені розказали, то мені не дуже сподобалось. Ну, по-перше, враховуючи, що я маю категорію, але на тірі я не їздив, хоч я їздив там на якихось вантажівках, на цьому бусі по Європі і так далі. Вони сказали, що фірми, які пускають на Європу, мене не візьмуть, тому що в мене нема стажу їзди на фурі. Тому, соответственно, на Європу мене не візьмуть, а тільки їздити по Польщі. То є раз. Два. Їздити по Польщі, це значить, перший місяць стажировка це буде в районі 4 тисяч злотих. Ну, типу, стажировка, поки стажуєшся, 4 тисячі злотих зарплата. Це значить, по-хорошому, практично то саме, що я заробляю на бусі. Ну, в даний час, якби я заробляю менше, тому що в мене слабонько з роботою, але по суті я мав би то заробляти на бусі. Якщо піде далі нормально з роботою, то я буду то заробляти на бусі.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Свій плюс в тому, що їздити по Польщі, вот, тобто в суботу-неділя ясно, що на місці віддихаєш. Тобто їздиш тільки 5 днів, це, звичайно, плюс. От. Далі. Все решта мінуси. Перше, машина 12 рік приблизно, Renault Magnum.
Вот, Євро 5, ну це якби не дуже погано, але я знаю, що реновки мають погану славу. Далі, рефрижератором, опять мінус, вічно гудить.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Далі мінуси, ну, соответственно, звичайно, що маленька зарплата. Решти, ну, тобто кожні вихідні я вдома, але, звичайно, цілий тиждень я на роботі. Соответственно, це теж для мене мінуси, тому що я в даний час я собі 4 тижні від'їздив і маю 2 тижні, майже практично 2, я собі їду до України і віддихаю. Далі. Ну, говорив я насчет тої кваліфікації, сказали, що вони мені зроблять, а я підписую умову, і кожен місяць з мене будуть витягувати по тисячі з моєї зарплати за ту кваліфікацію. От. Ну, тобто, все рівно, как би, не так то все добре, бо дуже маленька зарплата, ну, тобто на фурі заробляти то саме, що на бусі, ну, це смішно. Тим більше, що там я не використаю ніяких плюсів, нема. То, що я їжджу по Європі, плюс в тому, що я бачу Європу, мені тут подобається, весело. Тобто ніяких плюсів в тому, що я знаю Європу, ніякого плюсу з того, що я знаю там англійську мову, наприклад, а їздити просто по Польщі. Ну, типу, це мене зовсім не цікавить, тому цей варіант відпадає зразу. Ну і відповідно маленька зарплата, так як щось там по-любому бере та фірма собі. Вот. Ну, але тим не менше я його попросив, щоб він мені знав конкретно, як буде виглядати на тему,
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd.
як точно буде виглядати та штука, що цей, на тему тої кваліфікації, тобто наскільки конкретно треба буде відпрацювати, якщо він мені робить ту кваліфікацію. Тому що я знаю, що деякі, от мені пацан вчора поляк, я їхав вчора, до речі, з поляком, пару годин ми їхали рядом і говорили, то він мені розказував, що йому пропонували, що йому роблять всі папери, і права, бо він не має це, йому роблять і права, і кваліфікацію, і чіп, і все-все-все.
Przygotuj się do skrętu w prawo za 850 metrów.
Але тоді він підписує умову на 5 років, і 5 років мусить тій фірмі відпрацювати.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
От. Я не знаю, які там умови були решта, але цієї одної умови хватає, щоб вже відказатися. Ну, тому що, як би то не було, не можна, особливо у віці 20, йому 24 роки, ну, типу, на 5 років себе підписати, враховуючи, що от зараз він каже, якраз він радий, що він відказався, бо зараз в нього там дівчина завагітніла, і в нього зараз весілля буде, і він каже, я взагалі, типу, ризикную, як вони каже, відказуюсь від такої роботи. Взагалі, каже, спригую з тої роботи, вже шефа попередив і каже, я далі їздити не буду. Буду шукати щось на місці. Ну, відповідно, каже, на 5 років би попав. Соответственно, в такому віці підписуватись на таку херню не варто. Якщо так, як той мені сказав, на 3 місяці, ну то я обговорю просто з знайомими, які їздять на фурі. Може це і варто, може це і варто поїздити тих 3 місяці, щоб вони мені зробили ту кваліфікацію, поїздити по Польщі і отримати вже всі такі ті кінцеві документи, також тих 3 місяці стажу, немаловажна деталь.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Щоб навчитися вже так і для себе, і
Za 300 metrów skręć w prawo.
тоді вже сідати на нормальну фірму на Європу. От, то, що в Польщі, то свій плюс, звичайно, теж є. Просто мінус то, що субота-неділя стоїш, а до України так не поїдеш, ну, бо на 2 дня нема смислу п'ятницю вечором виїжджати, щоб в неділю зранку вже бути на роботі.
W następną skręć w prawo.
Це, звичайно, мало. Такий мені варіант не дуже підходить, тому просто треба ще уточняти, який там графік роботи.
Za 950 metrów zjedź na prawą stronę.
Ось, тому, як би, що хочу вам сказати, що не варто спілкуватися з тими, ну, тобто йти на роботу. Опять же, тут таке, як не варто. Якщо ви не знаєте польської мови, то вас не варто, ви мусите. Тобто тут без варіантів, але це автоматично, тому що і так без мови ви не будете, типу, заробляти. Ні на одній роботі немає такого, щоб ви без мови заробляли так само, скільки той, хто знає мову. То це логічно, тому що ви, ну, глухонімий роботник – це зовсім інше, ніж коли роботник, якому сказали, і він пішов і робить. А вам ще треба на пальцях все пояснювати, розказувати, то це логічно. Вивчити мову буде зовсім інше. Тому, наприклад, в такій ситуації, якщо ви говорите по-польськи, ну, то явно, що вам не варто йти, а треба дзвонити напряму.
Za 300 metrów zjedź na prawą stronę.
Шукати фірми, де напряму беруть працівників.
Za 80 metrów zjedź na prawą stronę.
І так само, коли ви не розмовляєте, то я вам раджу все-таки звернутися до таких фірм, тому що такі фірми вам конкретно все розжують по-російськи, чи по-українськи навіть. От я говорив, він мені каже, хочете, то поляк, я розумію, по-українськи говорить, по-русски нормально. Значить, він вам пояснить всі нюанси, всі до мільчайності. Коли ви там пару слів по-польськи розумієте і кажете, що ви там розумієте, але реально ви ніхрена не розумієте, ну то це до сраки таке, бо ви ніхрена не домовитесь.
Jedź ponad 10 kilometrów.
Ви домовитесь хер знає про що і навіть не будете знати про що. А за місяць, коли вам заплатять зарплати цілу фігню, ви не будете навіть знати чому. А окажеться, що ви так і так і домовились, розумієте? Тому по-любому ліпше вже через ті фірми. Коли ви попрацюєте, от, наприклад, на такій фірмі за маленьку зарплату, тих 3 місяці, по-перше, ви підучите мову, по-друге, ви познайомитеся з тими водіями на дорозі, і ви вже будете знати фірми, на які варто йти на роботу, на які не варто. Ви все будете в курсі діла просто від водіїв. От я от просто поїздив на бусі, і то я вже багато чого знав цікавого, і багато чого цікавого вам розказав, і, соответственно, вже є від чого відштовхуватись, куди далі йти. Вот. На бусі, ну, добре, малі заробітки. Ну, хтось би сказав, що от тобі так здається, хто не має ніякої роботи, то і добре. Ну, то я вам скажу, що вам так здається. Тому що я теж так думав, але місяць-два їздиш, і ти розумієш, що та, може, то нормальні гроші, то не є малі гроші, та, але вони вам не оплачується та робота. Ви тратите життя, ви нічого не бачите ніякого життя, а час летить, ну і та, ви щось там собі заробляєте, але то не стільки, мало зароблятися набагато більше при такій роботі, просто-напросто. От і все. У вас життя немає ніякого, ви живете як бомж в машині, ви їсте Якби по-любому не то, що би хотілося. Хоч я їм ще порівняно дуже нормально, порівняно з тими, що тут їдять, там ті дальнобойщики, я кожен день їм собі нормально, я собі варю спагетті, там соус з котлетами, зі всім чим хочу, там помідори черрі, ну коротше, я не економлю, але веду до того, що в більшості, от я дивився поляки, то вони взагалі їдять таку хрень, як наша мівіна, по їхньому то, блін, як же воно називається, дай Боже пам'яті, ролтони, якось так. У нас же, по-моєму, теж така хрень є. Ну от, і вони на тому живуть, тобто це взагалі бред. Дальнобойщиків зовсім інша ситуація, тому що дальнобойщик має 9 годин їзди на день, він собі став, зварив їсти і має всратися. Все, йому ніхто нічого не може сказати. А я реально не маю часу чистити бульбу. Я начищу бульбу, мені за той час вже прийде смс-ка їхати, а її ще треба варити. Ну вже не говорю про те, що ще з'їсти треба мати час. Ну і плюс до неї ще щось треба приготувати, якийсь салат. Відповідно, ви мусите. Вон поліцаї поїхали на мотоциклах, 4 штуки. Якесь на плечах доуани, не знаю, що це таке, але якась дорожня поліція, напевно. Ну, до речі, смішне, то от в яких країнах я тільки не дивився, і дивився по відео, так само по Ютубі, купа, от їздять ці вони на мотоциклах. Ну, в більшості ці їхні мотоцикли смішні, та, вони поможуть зловити там, догнати автомобілі, але прості. Ну, тобто, якщо якийсь там реально швидкий автомобіль, ті мотоцикли слабенькі, да, в них кубатура, але вони туристичні, вони не ганяють. Тобто, будь-який чувак на Yamaha R1 має їх в сраці, і вони навіть там мелко плавають, вони притил, його навіть не доженуть, хоч би вони обісралися на тих мотоциклах. То саме з нормальними машинами. Якась там буквально, не будемо йти там по Lamborghini, Audi RS6 чи М-ка 5, Беха, все, вони сосуть на тих мотоциклах своїх разом зі всім остальним. Так само машини їхні поліцейські, вони не мають там якихось мощних машин. От в Італії, да, в Італії я бачив там поліцаї в гламборах, як в Дубаї. Ну, це другий вопрос, тут питань нема. А так мотоцикли могли б їм дати якісь спортивні, а тут туристи. Коротше, які туристи їздять, такі на таких самих туристичних мотоциклах. Вот, ну как би я хотів розказати про цю тему. І ще один нюанс, на що теж я їм сказав, що я не маю чіп-карти, але зроблю в Україні. То він сказав, що типу можна не робити, тому що фірми зачасту, як він сказав, можуть самі вам роблять чіп польський на місці. Просто той чіп буде дійсний до того часу, скільки ви працюєте в цій фірмі. Прекращайте працювати, здаєте чіп. Так само я його питав такий нюанс, що от колись, я знаю, всі зберігали ті шайби, типу, що це якби можна було предоставити на наступній фірмі, що це як ваш стаж їзди. То він каже, що ні, що цим чіпом ніхто там ніякий стаж на ньому не дивиться, на ньому тільки збережена інформація про штрафи, про правопорушення. Він каже, ви наоборот будете заінтересовані, щоб його стерти нахрен. Типу, що наоборот, ліпше його чим частіше міняти, ніж мати так як український 5 років.
Бо кажуть, що він там зберігає інформацію 28 днів. Але я знаю, що от чуваки мені розказували, що німаки там, блин, хрен знає як, але вони там пробивають всю інформацію з того чіпа, знаходять все, що би ви собі навіть тільки не сховали, і каже, що навіть от буває на паркінгу деколи навіть водії на спор, що от він рушив по чуть-чуть там по манюсіньку 2 метри проїде, і чіп цей, і тахо того не прораховує, не збивається постой, але поліцаї то бачать, і типу з того чіп-карти вони то все одно бачать, типу не варто, коротше, такі всякі вимисли робити, і чіп, хоч з одної сторони каже, це не варто, там, ой, там кожен рік потім, бо в Польщі дійсний рік чіп. Там, наприклад, каже, ну так принаймні він мені сказав, що вони роблять там на рік. От, і він каже, типу, з одної сторони добре, що на 5 років, там, типу, раз заплатив і маєш всратися. Але каже, твої заробки тобі дозволять його робити раз в рік, то не так дорого. І каже, ти будеш навіть радий з того, тому що, каже, тобі не буде зберігатися, бо по-любому ти десь, каже, там десь поїхав зашвидко, там десь ще щось. І суть в тому, що навіть якщо вони тебе за 2 тижні поліцаї хапнуть, каже, вони тобі штраф все одно вліплять. Ну і, соответственно, ліпше той чіп поміняти і мати чистий. Ось. Ну, та якби і вся інформація, яку я хотів вам сказати.